Питання. Розкажіть, будь ласка, це вже жинець до курсу. Як у вас прийшов другий курс? І як ви зараз себе почуваєте? Як буду... випадку? По-перше, хочу погадати без колектив за перегляд... прекрасне відношення. І мені, ви знаєте, я не знаю. Для мене це як находка. Я вам скажу, що я почувствую себе намного краще. У мене були фотографії сьогодні мої нігті на ногах, були чорні, вони побіліли. Стали кров, вже становився, кров біг на обох ногах, то на дні було. Ось, а це другий курс, я пройшов, кров'ю пішов, почувствою ну, ну, прекрасне. Болі в спині пройшли. Саме почуття дуже набагато краще стало. І чувствую себе. ну Я скажу, що 10 років я. Кинув, скинув, так. Це точно, це точно. І всім, всім совітую, всім знайомим, всім всіх говорю, що будь ласка, є така клініка? Володіки, на терівках. Дякую, дякую. А, а як от в руках от після ін'єкції ви відчуваєте тепло скрізь? Тепло я відчуваю саме більше в ногах, в мене тепло і mm -hmm. у виски. От мене коли вколюють, ковід болять ін'єкцію, то тут дуже-дуже. Дивіться, я сижу красний перед вами, чувствую весь кровобіг. Вчора та да, вчора Іва Петрович мене обслідував, сказав кровобіг і от і подача, і оток нормальне. Так що я, я дуже задоволений, буде той. Ну, я думаю, що я ще. Повернуся, прийду ще Буязково. до вас обов'язково. Я так як говорять на курорті, що треба їздити три роки подряд, а і кожен рік, рік, так і я. Буду, якщо в мене буде можливості, ресурси, я буду приходити до вас Кожен рік, піддержувати своє здоров'я. Це, це дуже найголовніше в житті це здоров'я. Здоров'я не купиш ні за які кошти. Вот так. Дякуємо вам дуже. Бажаю.